2 роки тому в Україні почалися акції протесту після того, як влада зупинила підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. То був початок найболючішого і найбільш героїчного періоду в історії незалежної України. Свої персональні сторінки писали в ній і жителі Приірпіння. Серед них і Каріна Пулинець, яка, попри юний вік, теж була на Євромайдані.
Ну, на початку, коли там тільки намети були, там їжу роздавали, тільки тоді.
Ти сама туди поїхала чи
Ні, з дідусем, він там був до кінця, мій дідусь.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Те, що люди дуже так віднеслись до цього. Там всі різні були концерти, співали гімн дуже багато разів, якби, називали ім'я ті, хто вже загиблих, ті, хто давно загиб.
Сьогодні, з нагоди Дня Гідності та Свободи, в Ірпені пройшов мітинг і молебен у пам'ять загиблих у боях за незалежність України. Через негоду захід був небагатолюдним і нетривалим, але дощ дуже символічно нагадав про сльози, якими вмилася Україна після листопада 2013 року.
Це було боллю пропитане, це було кров'ю пропитане, це було жахіттям тим страшним пропитане. Не можна не винести уроки з того всього, що ми пережили. Я працюю з дітьми, тому я буду казати за дітей, а більше не за дорослих. Діти дуже змінилися, дуже змінився їх погляд, дуже змінився. В дітей виріс, знаєте, відчуття патріотизму виросло. І це дуже тішить, це дуже радує. І дивлячись на теперішніх наших дітей, ну, правда, віриш, що в нашої країни є майбутнє. Вона підніметься з колін і все в нас буде добре.
Якщо б мене запитали, чи варто було б це починати, ну, мені легко говорити, бо всі члени моєї родини живі і здорові. Легко говорити, а скільки людей, які дійсно загинули, постраждали. Але я думаю, що не марна їхня жертва.
Який головний урок все ж таки ми маємо винести?
Треба вірити в себе, вірити в свою землю і вірити в Бога. І молитися до Бога і просити у нього сили, а не так, як робили ці окремі люди на площах Донецька, піднімаючи руки догори і говорячи: "Путін, спаси нас". Ні, тільки земля, тільки культура і Господь Бог може дати мудрість, здоров'я, силу для того, щоб дійсно будувати своє життя на цій землі вже тут і зараз.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.